Коли спалахує пожежа, кожна секунда має значення. Вогнеборці повинні якомога швидше дібратися до місця загорання і ліквідувати його. Скажіть, будь ласка, як часто пожежні машини стикаються з проблемою перекритих доріг чи заблокованих гідрантів?
На жаль, це трапляється дуже часто. Ми часто стикаємося з ситуацією, коли при виїзді на пожежу припарковані автомобілі блокують виїзд спеціальної техніки. Також неодноразово траплялися випадки, коли припарковані автомобілі не давали змогу нам дістатись до пожежних гідрантів, і це у свою чергу ускладнювало нам хід гасіння пожежі.
Чи можете ви зараз назвати якісь більш конкретні дані по кількості гідрантів, які є у місті Калуші?
Так, звичайно, у місті Калуші нараховується 168 пожежних гідрантів, і з них тільки 6 є надземними, що у свою чергу говорить, що більшість пожежних гідрантів є підземними. І тому припарковані автомобілі, які знаходяться на пожежних гідрантах, дуже часто не дають нам змогу дістатися до протипожежного водопостачання.
Які наслідки можуть мати такі перешкоди для рятувальних операцій?
Кожна хвилина – це є загроза для життя людей. Якщо ми вчасно не маємо змоги дістатись до місця пожежі чи доступ до протипожежного водопостачання заблокований, це у свою чергу ускладнює хід гасіння пожежі.
Які ви можете надати рекомендації нашим громадянам, які проживають в Калуській громаді, ну, для того, щоб не виникало таких перешкод, не було таких ситуацій?
Насамперед, це самосвідомість кожного громадянина. Також необхідно, щоб відповідні служби міста стежили за справністю пожежних гідрантів та забезпеченням проїзних шляхів. Ми звертаємося до водіїв та мешканців бути уважними та дбати про безпеку свого міста.